Начальник відділення рекрутингу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Максим Кушнерук з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що доєднуєтеся, дуже цінно для нас.
Героям слава, всім доброго вечора.
Пане Максиме, я наскільки вірно розумію, що зараз ваша бригада, ви з побратимами стоїте на захисті на півдні нашої держави, зокрема Запорізька область. Тож, якщо можна, поділіться, яка ситуація оперативно у вашій зоні відповідальності?
Так, дійсно, наша бригада має смугу оборони на Запорізькому напрямку. Ситуацію можна назвати стабільно напруженою. Ворог продовжує спроби штурмувати наші позиції малими мобільними групами в складі до семи чоловік. Але їхні штурми ми відбиваємо всіми наявними у нас засобами. Стосовно оперативних резервів ворога, можу сказати, що будь-яке пересування чи накопичення ворожих сил не залишиться без нашої відповіді.
Тобто, я так розумію, ви випередили відповідь на моє наступне запитання. Чи бачите ви, що росіяни готуються десь до свого такого великого розпіареного дуже, насправді дуже розпіареного е, наступу літом на святу українську землю?
Ну, можу сказати, що любе їхнє перегрупування або зосередження сил ми бачимо і реагуємо.
Як ви помітили, чи росіяни збільшили кількість штурмів останнім часом, чи ні?
Е, останнім часом, принаймні в зоні нашої відповідальності бригади, їхня тактика не, ну, так, був, був, як тиск був, такий він і залишається. Щоб сказати, що якесь збільшення, то не, не можемо такого зазначити.
А чи бачите, що вони змінили, так би мовити, тактику до використання безпілотників, і як вони чи удосконалили свій захист від наших дронів?
Е, значить, на любе їхні зміни безпілотників, ну, вони як були активні, так і залишаються. Щоб сказати, що вони використовують щось нове, останнім часом не зазначу.
Пане Максиме, а розкажіть, у нас зараз на екрані наша аудиторія бачить ку ар-код вашої бригади безпосередньо. Якщо ним скористатися, то він переведе на офіційну сторінку сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, де можна більше дізнатися про, так би мовити, вакансії, які в бригаді, кого шукають у побратими та посестри. Але, пане Максиме, розкажіть більше, як працює рекрутинг у, у бригаді, яких спеціалістів потребує ваш батальйон, як долучитися?
Ну, у нас не батальйон, у нас бригада.
Бригада, прошу вибачення, так.
<laughs> Тобто вона складається з багатьох батальйонів. Звісно, нам потрібні е, різноманітні фахівці, в тому числі стрільці, старші стрільці, розвідники, навідники, оператори, кулеметників, гранатометники. Ну і взагалі такі посади, як психологів, теж необхідні.
Номера обслуг. Всі, всі, хто бажають допомогти Збройним силам, а саме прийняти участь в нашому складі, в нашій бригаді, ми завжди розглянемо, будемо раді співпраці по захисту нашої батьківщини разом, разом до перемоги.
А також я, наскільки розумію, що контракт вісімнадцять двадцять чотири також діє. А як бачите, молодь долучається?
Зараз це новий такий експеримент, він розвивається, набирає темпи. І так, дійсно, наша бригада в цьому експерименті, експерименті приймає участь. І навіть навіть за останній тиждень можу зазначити, що людей, які зацікавились і які прибули в нашу бригаду для захисту батьківщини, збільшилось.
А яка мотивація у молоді? От що, що говорять, якщо ви мали можливість з ними спілкуватися, чи дівчата, так, чи хлопці якихось, ну, там, знаєте, таких в житті дуже непоєднуваних до військової справи професій, які б стали на захист країни у вашій бригаді?
Ну, наприклад, щодо особистості, знаю, що в складі цього проекту вісімнадцять двадцять чотири є різні люди, в тому числі, наприклад, в нашій бригаді є людина з музичною освітою, він бандурист, і ну, це показує, зазначить то, що е, да, дійсно, різні люди, різних е, там життєвих якихось е, прошарків населення, вони беруть участь, ну, по захисту батьківщини, тому що ця війна коснулась кожного. І немає таких, що там, <laughs> якби такого, скажімо, ну, ми об'єднані одною метою щодо перемоги ворога.
Пане Максиме, а на що робите ставку під час підготовки молодих побратимів та посестер, якщо він, вірно так сказати?
Наша бригада має величезний досвід по захисту батьківщини і активну участь приймаємо з чотирнадцятого року. Тому у нас є фахівці, які можуть передати цей досвід, бойовий досвід. І в першу чергу, звісно ж, ну, ми учимось людей захищати себе, наносити урон ворогу для того, щоб наша перемога стала чим найшвидше.
Пане Максиме, я, та, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами був Максим Кушнерук, начальник відділення рекрутингу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Я нагадую нашій аудиторії, яка нас дивиться, що на своєму екрані ви бачите ку ар код. Якщо ним скористатися, він переведе на офіційну сторінку бригади, де ви дізнаєтеся більше про те, які вакансії, кого шукають у побратими та посестри, як долучитися до бригади, а також знайдете реквізити, Як підтримати наших оборонців, якщо не в силах оборони, то для наших захисників. Пам'ятайте, кожен донат важливий і пам'ятайте, що дуже цінно підтримувати наших захисників. Пане Максиме, дякую, бажаю спокійного вам вечора.
Навзаєм. До побачення.